Вітаю вас, малята! На зеленому лужку квітне мак. Ми зібрались залюбки, привітаємося, як корівка, кінь, кошеня, пес, свинка. Сьогодні я пропоную вам вирушити на гостину до козаків. Шабля, кінь та щедра вдача, ворог не страшний їм наче. Козаки всіх боронили, вільно, щедро, гарно жили, землю рідну захищали та ганьбити не давали. Діти, до козаків можна потрапити тільки по правильній доріжці, але вона тут не одна. Скільки їх? Порахуймо. Як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Так, порівняти. Яку смужку потрібно покласти першою? А другою? А яку смужку покладемо на синю? Скільки смужок ви бачите? Якого кольору доріжка найширша? А якого кольору доріжка найвужча? Так, малята, обираємо найширшу жовту доріжку та потрапляємо на подвір'я до козаків. На подвір'ї у них живуть свійські тварини. Знайдіть та порахуйте, скільки корівок, коней, кішок, собак, поросят. Перевіримо, правильно ви порахували тварин? Яку ви бачите цифру? А скільки у козаків коней? Порахували? Яка цифра? Подивіться, малята, один кінь зник. Скільки коней залишилося? Кого стало більше, коней чи козаків? Що слід зробити, щоб козаків і коней стало порівну? Так, прибрати одного козака чи додати одного коня. Тепер їх стало порівну, подвоє. Маємо число два. Цифрою два позначають число два. Пропоную вам пограти з цифрами один та два. Намалюйте їх на картках. Потім дивіться на зображення тварин, рахуйте, скільки їх, та показуйте їх кількість відповідною цифрою.
Нам час повертатися додому. Яку цифру ми сьогодні повторили? З якими тваринами зустрілися? Що скажемо козакам? До побачення!